І зараз з нами на зв'язку Павло, офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України. Павло, вітаємо вас, бажаємо здоров'я.
Доброго ранку, студія. Доброго ранку, глядачі.
Говорячи про оперативну ситуацію на вашому напрямку, що зараз відбувається, що робить ворог?
По оперативній обстановці ми зараз знаходимося в околицях Бахмуту, в районі Бахмуту. І ми можемо спостерігати тенденцію, що активність ворога наразі трошки зменшується. Я маю на увазі саме піхотні штурми, вони є, але трошки зменшилася їх кількість. Але ворог не змінив тактику з приводу артилерії. Артилерійських ударів наноситься дуже багато. Якби зовсім не відчувається якийсь голод снарядний. І останнім часом дуже велика кількість безпілотних літальних апаратів у нас на напрямку, починаючи від якихось ді джей ай Mavic, да, закінчуючи орланами, ланцетами, еф пі ві-дронами, дронами камікадзе з різних рівнів виробництва. Тобто це і кустарні дрони, і ланцети, які производяться у них на виробництвах, на концерні Калашников і таке інше. Це зараз є основною з таких проблем.
А якщо говорити про підтримку з неба, коли окупанти допомагають собі авіацією, як часто це відбувається і що ми можемо протиставити?
У ворога по застосуванню авіації є дещо специфічна тактика. Ворог зовсім не часто може собі дозволити попрацювати аж на лінії зіткнення, ну, грубо кажучи, в районі видимості піхоти, да, або піхотних розрахунків там Пе Зе Ер Ка. Ворог підлітає, ну це просто приведу вам приклад, підлітає на найбільшу відстань, що дозволяє відкрити вогонь. Це, наприклад, як застосовують гелікоптери, відстрілює боєкомплект Нурсу, які йдуть по навісній траєкторії. Це не дуже точно, не дуже хаотично, але безпечно для пілотів і е, відходять. Е, літаки, ну, вони діють більш агресивно, вони підходять більш ближче, але, в принципі, наші зенітники, вони дуже добре працюють в цьому напрямку. Е, у нас, я б не сказав би, що у нас достатньо всього, але у нас є засоби, щоб е, щось протиставити російській авіації.
Угу. З'явилася інформація, що зараз росіяни підпалюють мінні поля для того, щоб спровокувати вибухи і уповільнити наступ сил оборони. Чи стикалися ви з подібною практикою?
З приводу підпалів мінних полів, на нашому напрямку такої практики ще не проводилось, але, як кажуть, ну, експерти, це не для провокації вибуху відбувається, бо коли ми випалюємо місцевість з мінними полями, набагато зручніше проводити розвідку з дронами, і на випаленій землі міни будуть явно виділятися. Тому з випаленою місцевістю набагато краще проводити інженерну розвідку, і ворог вже буде розуміти, де заміновані ділянки, де не заміновані. Тобто міни не завжди будуть вибухати від підпалів. Ми маємо це розуміти. Тому це, мені здається, що це проводиться більш як для розвідувальних заходів, а не для провокації пожеж або вибухів.
А чекайте, а я хочу зрозуміти логіку ворога, хоча б часто вона не зрозуміла. Е, Вони ж підпалюють свої мінні поля, а для чого їм тоді розвідка цих полів?
Я, я вам кажу, що на, на чому я не можу вам привести нормальний приклад, бо у нас на ділянці ми не зустрічалися з такою тактикою, але от взагалі підпали мінних полів – це загальна прийнята тактика для е, полегшення розвідки.
Угу.
І е, ми самі розуміємо, що на деяких напрямках е, ворог все ж таки продовжує наступати. Тобто не, не, не тільки ворожі мінні поля.
Зрозуміло.
Ну, ця інформація з'явилася в Нью-Йорк Таймс. Вони писали про те, що саме таку, до такої тактики вдаються росіяни на запорізькому напрямку для того, щоб уповільнити наш контрнаступ. А давайте ще поговоримо про зміну сезонів. От зараз розпочалася осінь. Чи має пора року значення для фронту? Що змінюється?
Ну, звичайно, пора року має вплив. Влітку буде жарко, взимку буде холодно, весна, осінь буде дуже волога. Да, я не можу вам говорити про дуже такі глобальні питання, чи сповільниться наступ під час зміни сезону, але ми це на власне тіло, ми будемо відчувати зміну сезону. По-перше, осінь передбачає сезон дощів, окопи, позиції буде заливати, вони будуть сипатися. Це буде дуже некомфортно безпосередньо для піхоти. Також ускладниться певна прохідність техніки, як з нашої, так і з ворожої сторони. Але, ну, я не вважаю, що це дуже страшним. Впораємося, переможемо.
Так, дякуємо вам. Дякуємо за службу і дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру. Павло, офіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Нацгвардії України.